Лімбо – це чорно-біла головоломка-платформер про хлопчика, який йде направо. Тут немає слів, є тільки шлях і атмосфера. Гра доступна і на П К, і на телефоні, про консолі не знаю. З вами Захар Експлейзер і приємного перегляду. Сюжет починається із хлопчика, який прокидається в якомусь незрозумілому похмурому місці. За цього хлопчика ми будемо грати. Оскільки в нього немає імені, назвемо його Тарас. І яка ціль у нашого Тараса, ніде не пояснюється. Думай сам. Такі ігри я називаю Little Nightmares подібними. Тут головний принцип – іди куди виходить, а там видно буде. Лімбо порадує нас головоломками, паркуром і хитрими поєдинками з ворогами. Оскільки Тарасик не може похвалитися фізичною силою, просто дати по морді, як Степан із Халлоунеста, не вийде. Треба шукати інші, розумніші способи. Наприклад, підкласти в потрібний момент величезному павуку капкан, чи заманити гопоту до пасток, до їх же пасток, скоріше за все. От і тому подібне. Завдання бувають як доволі очевидні, так і сракопідпалювальні, над якими я думав капець як довго. Це я кажу, зокрема, про магніти з коробками, щоб вони в пеклі горіли тварі. І оця штука на тросі мене теж так вибісила була, оце коли я проходив для огляду. І це не перше моє проходження, це вже п'яте, напевне. І все одно я туплю. Ні, ну я ж не вчив всі ігри на пам'ять, тому, да, дещо забуваю. За кількістю моїх застрягань, Лімбо вище середнього. Не така жесть, як Машинаріум, але явно складніше за Happy Game. Це я про квестову складову, якщо що. Моменти, де потрібна виключно реакція, проходяться легко. Ну, доволі легко. Прикол в тому, що воно переплітається. У більшості моментів потрібен і розум, і спритність пальців. Ну, як і в Little Nightmares, ну, якщо шарите. Наприклад, є момент, де піднімається рівень води, і тобі треба, щоб не потонути, швидко підійматися нагору, стрибаючи по платформах, вирішуючи міні-головоломки, ну там, типу, що куди підсунути, що куди підставити, щоб якби пролізти далі вище і не потонути. Інший приклад – це втеча від величезного павука, де тобі треба думати, де зачекати, де прискоритись, де заховатися в ямку, щоб заховатись від каменя, який котиться. От, де використати повільні кроки павука, щоб він там допоміг тобі, щоб він там на щось натиснув і допоміг тобі пройти далі, ну і так далі. Далеко не всі моменти такі напружені, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Спритність плюс розум – девіз гри. Є моменти, де треба заздалегідь щось там розкласти, повмикати, а потім уже паркурити. Ці моменти, коли ти ходиш, роздивляєшся, що б тут як зробити, щоб пройти далі, вони навіть доволі медитативні бувають. Так що не думайте, що гра прям якась напружена. Вона тут якби є баланс, ну як і в Little Nightmares. Найсильніша сторона гри – це її стиль і атмосфера. Якщо ви бачили оформлення мого каналу, то зрозуміли, що мені таке подобається. Хоча насправді я помічав таке, що по суті чорно-білий стиль – це найлегший стиль, тому що не треба паритись за сочетання кольорів, от, і якби Легше задизайнити щось красиве, якщо це в чорно-білих кольорах. Тому тут якби більше про смаки, ніж про геніальність. Але як би там не було, Лімбо виглядає прям класно. Картину доповнює зернистість, яка дуже пасує цій грі. Лімбо виглядає неначе сон. І мені, як людині, що записувала свої сни, це не може не сподобатись. Не відстає і звук. Він однозначно якісний, адже додає тому, що відбувається на екрані, об'єму та ваги. Не у всіх іграх так, тому це варто відмітити. Звук також є частиною геймплею. Пройти гру без нього не вийде. Є момент, у якому кожні кілька секунд міняється гравітація. І коли саме вона зміниться, можна зрозуміти виключно по звуку. Ну або мати ідеальне відчуття часу. Не обійшлося й без мінусів. Вони дуже суб'єктивні, але все ж я їх озвучу. Перший епізод із павуком мені подобається, епізоди з хуліганами теж. Але трапляються й моменти, які мене дещо відштовхують. Зокрема, там, де магніти і механізми. Я говорю не про складність, а про сам вайб цих моментів. Вони відчуваються якимись сірими, навіть як для чорно-білої гри. Я не знаю, як нормально пояснити, що не так, але от якісь не дуже цікаві для мене ці локації, ні в плані геймплею, ні в плані атмосфери. От що мені подобається в механічному епізоді, це моменти, де світ буквально перевертається. Це викликає доволі дивні і цікаві відчуття. У висновку можу сказати, що гра нормас, на шість із десяти. Ну це за моєю особистою суб'єктивною оцінкою. Якщо об'єктивно, то може і на вісім із десяти потягне хз. Любителям Little Nightmares подібних ігор однозначно варто пройти. А так хз, гра доволі коротка, на кілька годин, багато часу не займе. Зрештою, я не шкодую, що потратив двадцять гривень на Лімбо, а не на грінки Томат Спайсі за тебе. А ці грінки я дуже сильно люблю, так що це про щось то говорить. Ну це я брав по знижці, якщо що, в Google Play. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте дзвоник, заглядайте в опис каналу і в опис відео, там різні посилання на мої соцмережі, на донат і так далі. Може ще щось там буде. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео. Мій сірий шлях, куди мене ведеш? Чи варто йти за покликом твоїм? Не знаю, ворог ти чи друг мені, а може, ти новий для мене дім.